Наблизити медицину до людей – так про роботу мобільних медичних бригад розповідає соціальний працівник Станіслав. Він разом з лікарями їздить по громадах району, аби проконсультувати пацієнтів та при потребі направити до вузькопрофільних спеціалістів.
Люди мають повне право пройти безкоштовно, анонімно тест на ВІЛ-інфекцію. Вони приходять сюди, медсестра сидить в автобусі, бере в них кров з пальця, це є швидкий тест до 15 хвилин. Після 15 хвилини людина приходить, вже знає свій результат. Також людина безкоштовно може підійти до мене, я її опитаю скринінгову анкету на туберкульоз, проведу з нею пару питань, чи не потрібно їй звертатися до фтизіатра, чи є якісь певні проблеми з легенями. Також людина може прийти і опитатися в мене на ментальне здоров'я, наприклад, як себе вона ментально почуває, чи не потрібно їй звернутися до спеціаліста.
Перевірити вміст цукру в крові прийшов і пан Іван. Каже, робота мобільних бригад потрібна і важлива. Не кожна людина може прийти до медичного закладу.
Це треба було від початку і постійно бути і працювати з населенням, тому що в даній ситуації так зроблено, що багато населення не має чим поїхати, не має як доїхати. В основному престарілі люди, і до них треба звертатися, до них треба їздити на місця. Дана позиція і дана робота ваша, вона є дуже добра, дуже перспективна і корисна для людей.
Подбати про здоров'я та проходити профілактичні огляди закликає людей директорка Надвірнянського центру первинної медичної допомоги Емілія Сем'янів. Зазначає, онкологічні захворювання прогресують, важливо вчасно виявити патологію.
Стараємося довести інформацію до нашого жіночого населення, що дійсно огляди в акушер-гінеколога потрібні щороку, з тим, що онкологічні захворювання прогресують і дуже боляче дивитися тоді, коли хворіють молоді жінки.
У Надвірнянському районі у 2024 році зросла кількість хворих на туберкульоз.
У нас виявлено 52 випадки туберкульозу, 2 випадки у дітей. Це Яремчанське ОТГ, 4 випадки рецидиву, 2 випадки лікування після перерви. Це якщо пацієнт перервав просто лікування і відновлює лікування. І один випадок невдачі лікування.
Під час акції люди могли безкоштовно зробити електрокардіограму, проконсультуватися з сімейним лікарем, фтизіатром, акушер-гінекологом, виміряти артеріальний тиск, рівень глюкози в крові, пройти швидкий тест на ВІЛ-СНІД та зробити аналіз крові. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».